Всім привіт! Це Діма з Ногибоги. Сьогодні ми з Ворсом будемо... От Ворс, давно його не було в кадрі, всі питають, де Ворс. От Ворс. Сьогодні я показую та розповідаю вам про такі от помаранчеві кроси, які створені для максимального комфорту. Здається, що це взагалі найбільш м'яка модель в лінійці Saucony. Якщо ви шукаєте диван для бігу, то, можливо, це саме те, що треба. Єдине, що вам не треба, це, напевно, цей помаранчевий колір, який мені дуже не подобається. Але врахуйте, що мені всі неонові кольори не дуже подобаються. Але поїхали до огляду. Це Saucony Triumph 22. Вони отримали, мабуть, найбільше оновлення за останні років 10. Таки сильно вони їх змінили. За що варто їх полюбити, а за що ні, я розповім вам по порядку. Тому поїхали.
Ногибоги.
Також варто згадати, що є водонепроникна версія з гортексом, і будь-яку версію, колір, модель кросівок ви, звичайно, можете знайти в магазинах наших друзів-партнерів RunLab, де ви отримаєте від нас знижку, яка працює і в онлайн-магазині, і в офлайн-магазині. Під відео ви знайдете детальну інструкцію, як отримати знижку, та там все досить просто. В RunLab є багато різних кросів, не тільки Saucony, різні бренди, можете пройти, все поміряти, випробувати на біговій доріжці і головне підібрати правильний розмір, що я продовжую наголошувати кожен раз, дуже важливо. Saucony Triumph – це кроси для щоденних, легких пробіжок та довгих тренувань. Такі кроси мають бути зручними, м'якими та не дуже важкими, і все це є в 22-й версії. Мені сподобалося бігати ще навіть в попередніх, в 21-х тріумфах, яку я показував вам раніше. Це версія Run Shield і Winterize. Це означає, що тут, звичайно, не Gore-Tex, але вони також не пропускають воду. І вони утеплені, тут тепленько взиму бігати, супер клас. Але нова версія – це абсолютно новий кросівок. Навіть зовні вони сильно відрізняються. Давайте почнемо традиційно з верху кросівки. По якості і тактильності матеріалу все клас. Тут трошки більше синтетичне відчуття, тут менше. Верх зроблений з так званої Engineered Mesh.
Very, очень-очень affordable.
Це щось середнє між сіткою і в'язаною тканиною. Сітка, в'язана тканина. Еластична, зносостійка тканина з двох шарів, дуже приємна на дотик, як зовні, так і всередині, до речі. Але вона не найтонша з тих, що робить Saucony. От, наприклад, є тут зовсім така тонесенька, але це змагальні кроси. Ну, близько до змагальних.
Тоненька, легенька сіточка. Але тут по-іншому. Тому я думаю, що в дуже теплу погоду в них буде жаркувато. Ці кроси бігали тільки восени і взимку, тому я не знаю, як в них буде влітку, але, можливо, трошечки буде гаряче. Передня частина, вона прям дуже простора. Сюди поміститься будь-яка стопа, нічого давити не буде. І, відповідно, якщо ви любите, щоб кросівки досить щільно прилягали до стопи, то без примірки ці кроси брати не варто, як і любі кроси. Якщо у вас є можливість, краще поміряти. Язичок середньої товщини, зроблений з тонкого шару піни, напевно, якогось поролону і сітки. Дуже приємний на дотик. Головне, що він маленький, невеличкий. Він прикріплений всередині, отут прошитий двома частинами тканини і не совається по сторонам, все окей було. На п'ятці є отака м'яка, досить товста і велика підкладка. Приємно на дотик, п'ятка не вискальзує, все окей. По якості матеріалах в цих кросах все на рівні, як я казав, і зовні, і зсередини. Також тут є петля, щоб швидко взувати кросівки, але вона далеко не така зручна і велика, як в 21-й версії. Не знаю, чому їх деколи не роблять більшими. По зносостійкості тут все в порядку. Я в них пробіг плюс-мінус там 100 кілометрів, ніяких проблем немає. І оглядачі, шановні оглядачі з Run Repeat провели тест зносостійкості тканини і бачимо, що протерти їх досить важко. Run Repeat поставили оцінку 4 з 5, але я би поставив 9 з 10. Каламбур на каламбурі. Шнурівка. Шнурівка тут хороша, зав'язується дуже зручно, пласка і еластична шнурівка. Супер кайф. Я таке люблю, це, мені здається, найкраще поєднання для шнурків. Устілка зроблена з піни по технології FormFit. Через пару пробіжок вона приймає форму стопи, і тоді кросівки здаються ще більш комфортними. Нічого, ніяких інших подробиць, звичайна устілка зручна. Мідсол. Головна фішка цих кросівок – це мідсол, зроблений з топової піни з Pebax PWRRUN PB. В попередній версії Тріумфів була простіша піна PWRRUN Plus. PWRRUN PB раніше була тільки в топових швидкісних кросах серії Endorphin, наприклад, оцих. А тут можна було би зробити висновок, що це вже швидкі кроси, але ні. Тут немає пластини, тому ці кроси зовсім не ендорфіни, давайте так скажемо. Було цікаво протестити цю піну без пластини. Для тесту я пробіг в них десятку за 43 хвилини середнім темпом 4:20. І це максимально, що можна вижити з цих кросівок.
Справді це максимально, що можна вижити з мене в цей період. Тому давайте будемо відвертими. І слухайте, навіть при такому темпі стопа трохи вгрузає в підошву і не відскакує вперед. Бігати якісь супер прискорення, фартлеки навряд чи вийде, але в принципі якісь відрізки з темпом 4:20, 4:30 можна іноді побігти. Але слухайте, це не швидкісні кроси, вони не для цього просто зроблені. Перепад у 10 мм, висота в 5,37, на носку 27. Сама підошва дуже широка, і це додає трохи стабільності при бігу, і виглядають кросівки прям великими, це правда. Внизу мідсол має ось такий ось направлений канал, який допомагає плавному перекату. І також він дає піні додаткове місце для стискання, і це додає кросівкам трошечки ще м'якості. В цілому, така кількість піни PWRRUN PB дає максимальну м'якість і хорошу стабільність. Підошва. Оця частина підошви. Зроблена з резини, <laughs> як би це дивно не звучало. Її трохи менше, ніж попередніх Saucony. Ніяк по-особливому її не називають цю резину, товщина протектора 3 мм. За 100 км слідів зносу не видно, тому, думаю, вони прослужать так само, як і інші кроси. Підошва не так часто руйнується порівняно з іншими частинами кросів. Пару разів я вибігав в них, коли були заморозки і сніг, проблем зі зчепленням на асфальті не було, але врахуйте, звичайно, що не було льоду, бо проти льоду ніяка підошва не буде працювати. Висновки. Якщо ви просто хочете бігати в зручних кросівках з п'ятки, з носка або ще якось, то вам варто придивитися до Saucony Triumph 22. Це хороші технологічні кроси для нейтральної пронації, які точно не соромно показати на людях, не враховуючи, звичайно, помаранчевого кольору. Але це суто моє суб'єктивне. Ці кроси підійдуть як новачкам, як перші кроси, так і бувалим бігунам для щоденних довгих пробіжок. Для тих, у кого є зайва вага, це прям хороший вибір, дуже м'які, це зменшить навантаження на суглоби, широка підошва додасть стабільності, дуже приємний еластичний верх і хороші шнурки, на цьому я завжди роблю акцент, які не будуть розв'язуватись. Отакі от кроси. Дайте в коментарях знати, як вони вам взагалі, що думаєте про лінійку Triumph і чи був у вас досвід якихось бігання в цих кросах. Дякую за перегляд, всього найкращого, пока.